Росія продовжує тероризувати цивільне населення України. Так, у ніч на двадцять п'яте липня противник атакував наші міста шістдесятьма трьома засобами повітряного нападу. Зазнала удару Сумщина. Там ворожі війська здійснили шістдесят обстрілів. Також використали понад двадцять керованих авіабомб. Внаслідок такої атаки одна людина загинула та ще одна травмована. Зокрема, було пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури та автомобіль. Окрім того, вранці в Харкові авіабомба влучила по туберкульозному диспансеру. Там щонайменше чотирнадцять постраждалих. У будівлі пошкоджений третій поверх та дах. Російський КАБ пошкодив також приватний будинок поблизу медзакладу. В той же час рятувальники продовжували ліквідовувати наслідки денної російської атаки, що сталася двадцять четвертого липня в Костянтинівці, що на Донеччині. На місто Р Ф скинула три бомби ФАБ двісті п'ятдесят, від уламків яких загинуло дві жінки та чотирнадцять людей отримали поранення. Також пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, адмінбудівлю, дві крамниці, кафе та автомобілі.